Про передачу земельних ділянок у комунальну та державну власність, затвердження у новій редакції статутів спеціалізованих агролісгоспів і агролісництва, а також присудження премії Верховної Ради України освітянам. Саме ці та інші питання розглядали народні обранці під час засідань двох комісій обласної ради. Більше наші кореспонденти.
Першими цього дня засідали аграрії. На порядку денному 10 питань, серед яких затвердження статутів, технічних документацій та передача земель.
Важливе це питання в тому, що ну, передача, знаєте, земель з комунальної власності обласної ради передаються в комунальну власність міської ради. Ну і призначення завжди у нас кадрові призначення завжди вони є дискусійні.
На попередній сесії ми прийняли рішення про реформування комунального підприємства Івано-Франківської області, і коли ми почали перереєстровувати наші підприємства, виникло декілька питань щодо оформлення технічної і дозвільної документації. Тому пропонується внести в статути деякі пункти. Зміни є прописані в порівняльній таблиці. Прошу, будь ласка, підтримати.
На засіданні постійної комісії з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики народні обранці розглянули кандидатури керівників двох навчальних закладів Прикарпаття щодо присудження їм премій Верховної Ради України.
Сьогодні депутати проголосували за преміювання. Це директор із Коломийського профтехучилища і директор ліцею Калуського ліцею, де потужні директори, які мають великий досвід ділянки роботи, мають відповідні нагороди.
Також на профільній комісії розглянули листи та звернення, в яких мовилося про зміни до календарних планів заходів на 2024 рік.
Є нова, ну, як нова стара стипендія голови Івано-Франківської обласної адміністрації та голови Івано-Франківської обласної ради студентам закладів вищої та передфахової вищої освіти, учням закладів професійної освіти, один з батьків яких загинув, пропав безвісти, помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, також внаслідок захворювання, одержаного в період участі в бойових діях. І йде мова про перенесення за 1 200 000 для цієї стипендії.
Усі затверджені питання будуть винесені на розгляд сесії обласної ради.